Так, друзі, <clears throat> обійшов я цю балочку маленьку, маленьку. І зараз ще предстоїть одна, і вона доволі велика. Більш за цю я не знаю скільки раз, і прийдеться аж їхати аж отуди, під село там якесь. Коротше. Ну, самий цікавий факт, от я скільки проїхав полів, я не знаю. Вже штук п'ять, мабуть. І скрізь кукуруза. Скрізь, на кожному полі кукуруза. Нема інших культур зовсім. Капець. Хрущов би лайкнув, стопудово. Це капець. Крім кукурузи. Я розумію, може вона дуже прибильна і саджата. Але це, <laughs> ну, не знаю, коротше. Так, друзі. І ось я на цьому першому відстійнику. Воно наша ціль, казалось би, вот оно. Але ні. Треба об'їхати усю цю балку, заводь оцю. І вже виїхати туди. Так, ну тут доволі таки кльово. Прикольно таке облаштовані місця. Я не знаю, купається тут хтось чи ні.
Такі ось величезні дерева. Навіть он матрасики є для комфортного, так сказать, отдыха. Да, затишні місця. Прикольно. Але, на жаль, це відстійник. Як би не було сумно. Так. І нарешті я перебрався. Воно, думаю, видно. Дорога йде. І там ось переправа. Там все жорстко заросло. Тому... Бляха, вітер. Тому, якщо хтось наважиться тут проїхати, не робіть це як я у шортах. По-любому робіть в штанах, тому що я усі ноги мої, короче, жесть. Так. Ну і добре. Зараз останній, остання ділянка до... Ай, бляха. Остання ділянка до е, дамби, до першого відстійника. Ось так вона туди йде. І на цьому відрізку, мабуть, все. Так, го. І он, друзі, ото ось. Це передпопереднє місце, де я був, звідки було видно оцю башту. І так, це саме дамба. Дамба цього відстійника.
Це перший відстійник, де відстоюється вода з очисних споруд Кам'янського. Нижче там ще один маленький і ще один здоровий. Так, ну і загалом у тій точці я був десь плюс-мінус рівно в чотири, там декілька минут було п'ятого. А зараз, зараз, зараз сімнадцять нуль п'ять. Ну, коротше, годину я сюди їхав. Оце я годину об'їжджав оцю маленьку от балочку. Так, ну і система тут. Оце був колись тут отак мостик ішов, але його зняли на метал. І ось по башті можна видно побачити, докуди максимально набиралась вода. Ось. Це воно до цього рівня ось покривало. Так, і тут знизу башти є віконечко. Я колись е, залазив на неї через це віконечко. Там десь у мене ролик є на цю тему. Ось тут внизу там шлюз. І отак вона перетікає. І відтіля вже пішла труба нижче е, до нижнього відстійника. А ось це драбинка. Це по ній я вилазив, до речі. Ну, така система. Тут, до речі, теж був е, це вікно заварене. І, мабуть, воно І, мабуть, воно теж якось слугувало для додаткового скиду води. Не знаю, там он рибачки сидять, вон щось ловлять. Не знаю, яке воно на смак. Але б таку рибу я, звісно, не їв би. Так. Ну, їдемо далі.
Так, друзі, оце з іншої сторони дамби. Оце перший маленький відстійник. Місцеві називали його жопа раніше. Ну, він як і схожий, коротше, на сідниці якісь, блядь. На жопу. Так, а оце сюди скидується та вода, яка поступає з башні. Оце є нижчий рівень. Вона скидується туди і вже якось перетікає в цю жопу. Так, і далі їдемо на наступний ставок. Повипилювали усе тут. Огорожа була. Трохи сліпить сонце, тому що якраз воно напроти зараз. Так, і це третій відстійник очисних наших споруд на місці сухої сури, навіть не так, в сухій сурі. Так, і він доволі таки довгий. Коротше, звідси не видно, там теж вон якась заводь. Ну, вода, не знаю. Так, і далі, коротше, їдемо до місця стоку цього ставка. Го.
Так, і ось я доїхав до витоку останнього відстійника. Тут якась насосна даже є. Вона під охороною. Не знаю, що вона качає. Так. Вітер піднявся, звісно. Капець. Ну, ось як бачите. Края ставка не видно, він десь там. Коротше, тут така дамба з якоюсь трубою. В принципі, все. Так, і якась руїна біля дороги. Звісно, що це було, абсолютно невідомо. Якась була обжита будівля. Поштукатурена. Але що це було? Таке? Це залишається під питанням. Так. Спустився з траси. І ось вона. Суха Сура, тут є такий місток. Я сам його вперше бачу. Така дуже небезпечна конструкція. Колись, мабуть, по ній їздили чи ходили. Коротше, не знаю, навіщо воно тут треба взагалі. Взагалі. Це Суха Сура, а це місток над Сухою Сурою, який скоро завалиться нахер. Ого.
Але ж таки тут хто, хтось ходить. Так, а ну пройдусь по цій стежинці. Так, ну тут була капітальна дорога. Що я можу сказати? Засипана шлаком. Була. Зараз тут просто стежина. І куди вона йде, невідомо. Зараз підіймусь. Опа-па. Тут якісь хати. Да, тут хтось живе. Так, ну все. Короче. Перевіряти гостинець, гостинність власників, короче, не бажаю.